Час він обертається в смерті. Російська окупація – це викрадення, це зґвалтування, це тортури. Росія мала вивести всі свої війська, Україна мала відновити територіальну цілісність.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі «Вгору». Мене звати Надія Мішина. Ми продовжимо цикл інтерв'ю на тему лівобережжя Херсонщини, яке вже понад 3 роки перебуває під російською окупацією. Дізнаємося про актуальну ситуацію там і ділимося цим з вами. Тому, якщо ви хочете і надалі бачити відео про Херсон та область, бути в курсі подій, підпишіться на спільноту «Вгору». Посилання ви знайдете в описі під цим відео. У цьому випуску ми поговоримо про те, що насправді означає мирний план між Україною, США, Європою та Росією у контексті окупованих територій, як Росія порушує права людей на Херсонщині та що зараз відбувається з дітьми на окупованому лівобережжі. Нашою гостею є Олександра Матвійчук, правозахисниця, Нобелівська лауреатка миру та очільниця Центру громадянських свобод. Тож, пані Олександро, як ви оцінюєте нинішній мирний план, який обговорюється між Україною, США, Європою та Росією? Наскільки він взагалі відповідає принципам справедливого миру, наскільки враховує права людей в окупації?
У оприлюднених 28 пунктах немає жодного слова про людей, які живуть на окупованих територіях. І, власне, це і викликало в тому числі велику критику з точки зору правозахисників, тому що мова не йде тільки про території, це ж не якісь там пусті простори, там живуть люди, цих людей мільйони, ці люди живуть в російській окупації, як в сірій зоні. У них немає жодних можливостей захистити себе, свою свободу, свою власність, своїх дітей, своїх найрідніших. Російська окупація, як ми фіксуємо всі ці 12 років, це ж не просто змінили один державний прапор на інших. Російська окупація – це викрадення, це зґвалтування, це тортури, це заперечення твоєї ідентичності, це примусове всиновлення твоїх власних дітей, це фільтраційні табори і масові могили. І, власне, нуль слів серед цих пунктів, які присвячені людям, говорять про те, що ми у цих перемовинах просто повністю втратили людський вимір. А без людського виміру ніколи не буде шляху до стійкого і справедливого миру.
А що має бути обов'язковою умовою будь-якої мирної угоди з точки зору прав людей? Які червоні лінії не можна перетинати?
Якщо ми говоримо як правильно, то там мав бути тільки один пункт. Росія мала вивести всі свої війська, Україна мала відновити територіальну цілісність, воєнні злочинці мали бути покарані, і Росія мала дуже довго платити нам репарації. Тому так, як правильно, не буде, тому що ми живемо в світі таким, як він є.
І будь-який мирний договір – це питання болючих компромісів. І питання цих червоних ліній для мене особисто, як для людини, яка 12 років займається документуванням, ну от такою моєю власною точкою, яку, мені здається, треба відстоювати, це повернути питання людей в перемовини. Бо ми дивимося всі ці останні місяці, політики говорили про природні мінерали, вони говорили про російські територіальні забаганки, вони говорили про те, як Путін бачить українську історію, але про людей вони не говорили.
Хочу уточнити, ось коли ви кажете, що в таких угодах мають бути питання щодо людей, що ви конкретно маєте на увазі, про що ви кажете?
Я говорю про те, що там має з'явитися пункти по людському виміру. От в цих 28 пунктах не було імперативного обов'язку Росії звільнити незаконно ув'язнених цивільних людей, обміняти військовополонених чи повернути депортованих дітей. Якщо ми відкриємо пункт 24, ну, розуміємо, да, що він змінився, але той, який був. Там є якийсь гуманітарний комітет, який має цим займатися. Тобто, як такого обов'язку, як він сформульований у вигляді імперативної вимоги, цей пункт не містив. Це має бути вирішено. Має бути вирішено питання, а як, розуміючи, що зараз тимчасово, ми не знаємо наскільки, ці території лишаються під окупацією, привнести, ну, бодай якусь безпеку, якісь гарантії прав людини цим людям. От, простий приклад, на цих територіях, за даними української влади, проживає 1 мільйон 600 тисяч дітей. Ці діти проходять через тотальну мілітаризацію, починаючи з дитячого садочка. Вона буквально на такому рівні, що в школах є дітки, які є членами російських військових дитячих організацій, а є, які не є членами російських військових дитячих організацій. І дітки, які є членами, вони отримують іншу, кращу порцію в столовій, вони сидять окремо, і всі інші на них дивляться і думають, ну, напевно ж, треба теж вступити в цю організацію, мене будуть годувати краще. Тобто на таких рівнях навіть ця політика якби сформована, вона доволі ефективна, тому що ось цей культ сили, ну, він привабливий для дітей. Дітей, яких батьки змушують батьків віддавати ці табори спортивні, так звані, військові, патріотичні, ну, які вчаться використовувати зброю. Ну, я більш ніж переконана, що, ну, багатьом це подобається, ну, тому що це круто в дитячому віці, ну і для багатьох людей не тільки в дитячому. Тобто це їх перепрошиває, їхню свідомість, тому це називається мілітаризація. По суті, Росія готує нове покоління путінських солдат з цих 1 мільйона 600 тисяч дітей, бо коли їм буде 14, вони отримують паспорт Росії, а коли їм буде 18, їх примусово прикличуть в російську армію, і ці діти підуть воювати, вбивати і гинути будь-яку країну, куди їх Росія пошле, воювати, вбивати і гинути. І тому це ж не питання суто порушення прав дитини, да? От, це питання безпеки. І якщо зараз ми не продумаємо, що має бути в цьому плані, щоб ось цю мілітаризацію бодай пригальмувати, якщо не зупинити, якщо ми не будемо принаймні за це боротися, ну тоді, вибачте, ця проблема нас наздожене рано чи пізно. І в 2014 році навчалися в школах в Донецьку. Зараз вони воюють в складі російської армії.
Ви вже згадали про мілітаризацію дітей, а які взагалі є наймасовіші російські воєнні злочини на окупованому, зокрема, лівобережжі Херсонщини? Про що ви можете розповісти ще?
Ну, загалом тенденції спостерігаються одні й ті ж самі. І, знаєте, якщо в 2014 році оцю технологію відпрацьовували на Криму і на частини окупованої Луганської і Донецької областей, це займало певний час, то зараз ми бачимо, що технологія відпрацьована і швидкість абсолютно інша. Тобто те, що раніше займало роки, зараз відбувається за місяці. І тренд перший – це перетворення цих територій в плацдарм для майбутнього наступу. Тобто це мілітаризація суцільна, і діти – це просто найпростіша проблема, на якій можна пояснити, як то кажуть, на пальцях, що відбувається. Друге – це тотальна атака на права і свободи. Ані оцими викраденнями, катуваннями, сексуальним насильством і вбивствами цивільних людей на окупованих територіях, що ми мало говоримо про питання власності. А це теж дуже важливе питання для людей, які або виїхали з цих територій, були змушені, або лишилися, а власність втрачають. І третє – це питання зміни демографічного складу. Це ми з Криму спостерігаємо, як Росія продумано вводить політику колонізації, вона заселяє ці території громадянами Росії з різних регіонів. Якщо в Крим на море, грубо кажучи, відправляли членів гебійських родин, військових, колишніх суддів, ну такий найбільш лояльний путінський електорат, ну то в більш зруйновані місця відправляють людей з депресивних регіонів. У них, в принципі, що їм втрачати? А тут клімат краще, якісь перспективи.
А яка взагалі зараз ситуація з полоненими, з викраденими цивільними? Наскільки взагалі зараз важко отримувати свідчення людей з окупації?
Масштаб того, що робиться, кожну індивідуальну історію просто неможливо відстежити. Ми намагаємося це робити спільно з іншими організаціями. В 2022 році ми створили разом з десятками регіональних організацій ініціативу «Трибунал для Путіна». Зараз в нашій базі більше 91 тисячі епізодів воєнних злочинів. І так подивишся, 91 тисяча, ну це ніби величезна цифра, але це ж тільки верхівка айсбергу. Бо росіяни, вони використовують воєнні злочини просто як метод ведення війни. Вони інструменталізували біль, тобто вони свідомо завдають біль людям, щоб зламати спротив, включно насильницький, щоб зруйнувати ці соціальні зв'язки в українських громадах, ну і полегшити собі завдання утримати контроль над захопленою територією. Ну, бо одне питання – захопити територію, а інше питання – утримати над нею контроль. Ну, для цього весь цей терор, для цього ось ця система розгалуджена катівень, в яку ми знаходили катівні в кожному селі, яке заходили після того, як його звільнила українська армія. Тобто це поширена практика, і саме тому ООНівська комісія з розслідування, вона давно вже назвала і кваліфікувала такі дії росіян як злочини проти людяності.
Ще хочу згадати міжнародний контекст. Як ви взагалі зараз оцінюєте реакцію світу на питання щодо окупованих територій, на питання щодо викрадених дітей, полонених, питання катувань? Як взагалі, що ви можете про це сказати? Яка має бути реакція світу, яка вона зараз є?
Виглядає так, що якщо ми хочемо, щоб міжнародна спільнота на це звернула увагу, то нам доведеться докладати величезних зусиль, тому що навіть план, який оприлюднила Європейський Союз у відповідь на оприлюднений цей план 28 пунктів, він нічого про людей на окупованих територіях теж не містить. Тому від Сполучених Штатів Америки на щось зараз складно сподіватися, для них ні з питання справедливості, ні питання людей вони не в пріоритеті. А Європейський Союз тут якби для нас поле для роботи. А поза всіх цих планів, ну тому що ми так обговорюємо, ніби гарантовано щось з цього вийде, ми ж не знаємо. Може, цей план відкинуть, як тоді в Стамбулі, і потім з'явиться ще якийсь план, і ще якісь <laughs> нові розмови. А нам треба своє робити, тому зараз я, наприклад, займаюся активною адвокацією з країнами, які від нас досить далекі. Це країни Африки, це країни Латинської Америки, це країни Азії. Грубо кажучи, якщо Росії байдуже, що зараз про неї публічно говорить Європейський Союз, очільники країн Європейського Союзу, то що говорить Бразилія, наприклад, ну, Путіну важить, або Індія, що говорить, Путіну важить. І якщо ці країни, вони таку позицію нейтральну займають, то все ж все одно у нас є можливість, принаймні, я б сказала так, шанси якісь, змусити їх бути більш активнішими, бодай в гуманітарних питаннях. А от питання, які ви перерахували, ну це гуманітарні питання, причому невідкладні гуманітарні питання. Люди вмирають в російських тюрмах. Я особисто опитувала людей, які там вижили. Я чудово розумію, що час він обертається в смерті.
І наостанок, що ви хотіли сказати людям, які досі залишаються в окупації, зокрема на лівобережжі Херсонщини?
Ми продовжуємо робити те, що ми можемо, і навіть трохи більше, для того, щоб увага світу до їхніх доль і до того, як їм йдеться під окупацією, була не упущена. Для того, щоб були якісь зміни, потрібна ця увага. Ми докладаємо для цього зусиль, наскільки можемо, будучи просто правозахисною організацією. Це не те, щоб дуже обнадіює, бо нічого не гарантує, але принаймні, я сподіваюся, це дає людям зрозуміти, що ми про них не забули, ми за них боремося, ми вважаємо їх своїми людьми.